Гора цих папок невдовзі перетвориться на історичне видання, якщо знайдуться кошти. Таку мрію та ціль має знаний закарпатський краєзнавець Людвіг Філіп. Історик почав збирати факти, фото та документи про рідне місто Ужгород у кінці шістдесятих. Відтоді пройшло більше півсотні років. Усі цікаві знахідки історик хоче вмістити у книгу з п'ятьма розділами.
Перший розділ буде це історія Ужгорода за ті всі періоди, важливі періоди історії. А потім будуть, будуть навчально-освітні заклади, потім будуть там і, і моги, і кладбища описані, розумієте, там е, будуть описані і горянські горяни, і пам'ятка, розумієте, горянська ротонда.
Формуючи матеріали, Людвіг Іванович перечитав сотні матеріалів та книг своїх колег – Петра Сови, Йосипа Кобаля, Сергія Федаки та багатьох інших. У своєму виданні краєзнавець вмістить таку інформацію, факти про яку мало хто знає або взагалі невідома. Наприклад, Людвіг Іванович зберігає перші візитівки священників довоєнних років, цікаві факти із життя мера Ужгорода Михайла Фінцицького, який був керівником міста шістнадцять років.
Я зробив і спомини про е, свого далекого родича Філіпа Арпада, який написав епос Гуняді, мадярський, е, мадярський епос. І, і в Мадярщині всюди його, як кажуть, визнано. І, а в нас цим знаменитостям нажив, навіть вулиці не присвячені.
Людвіг Іванович мріє, щоб якомога більше ужгородців знали свою історію та щоб студенти окремою дисципліною вивчали історію Ужгорода за його майбутньою книгою. Але видати самотужки таку велику книгу історик не може, бо на це потрібні великі кошти. Вже більше року чоловік шукає видавців. Якщо й далі не знайде, планує взяти участь у обласній програмі, яка компенсує ці витрати.
Автор е, подає свої рукописи в видавництво, а вже видавництво подає його на розгляд експертної ради. І це важливо, тому що не одноосібно приймається рішення на видачу, видавання книжок за державні кошти.
Перші книги про історичний Ужгород були видані ще у середині дев'ятнадцятого століття, останні у двохтисячних роках місцевим істориком Сергієм Федакою. Проте, як зазначає декан історичного факультету УЖНУ, книги про нові історичні факти ніколи зайвими не будуть.
Якщо у Людвіга Івановича виникли дійсно такий намір видати чергову історію Ужгорода чи історичний Ужгород, я думаю, воно тільки прикрасить всю ту бібліотеку з історіографії Ужгорода і лише стане, ну, доповненням до тої колекції, яка вже є.
Людвіг Іванович добре володіє угорською, словацькою, латиною. Це дуже допомагає краєзнавцю збирати достовірні документи. Назва книги вже готова «Унгвар, Ужгород, рідне місто моє». Залишається лише опрацювати останні матеріали. На це чоловіку потрібно близько півроку. А далі ці папери, фото, вирізки із газет чекатимуть на свого видавця.